І так, чому я почала челендж щоденних розмовних відео? На це є дві причини. Перша причина, я вже неодноразово це казала в своїх відео, я хочу звикнути до камери, до себе, я хочу вільно говорити, хорошо себе почувати перед камерою, знайти якийсь свій стиль. Ну і друга причина, це основна причина, в якийсь момент вранці я встала і зрозуміла, що мене напружує, що мене напружує сама думка, що мені зараз треба встати і почати щось монтувати, знімати, писати якісь довгі сценарії. Тому я вирішила спростити собі життя і почати знімати просто лайфстайл, все, що мене оточує, без підготовки, якісь огляди робити, якісь смішні моменти показувати в своєму блозі. Я вважаю, що якщо тебе так само напружує монтувати відео, щось знімати, писати сценарій, то цей якби челендж, цей форм-, цей формат, він ідеально підійде для всіх. Тому що подивіться, що знімають наші блогери зараз. Більшість з них, вони показують своє життя, вони показують якісь огляди в магазинах, вдома в себе, що, що вони роблять, як вони там прибирають чи ще щось. Це дуже простий і легкий формат, для цього не потрібно якесь спеціальне обладнання мати. І, будь ласка, не кажіть, що вам немає що знімати. Я знаю, що, знаєте, наше життя як фільм якийсь, як серіал. І ти можеш в своєму блозі показати кожну хвилину, кожну секунду свого життя.